Розділ 19. Бувало, вона тікала від мами, в якої вночі траплявся черговий напад, і стояла на околиці темного району, мов привид. За кілька годин, коли Джуньон поверталася додому, її мати вже міцно спала, закутавшись у ковдру. Вона з тих, хто, вигнавши дочку, не турбуватиметься про її безпеку. І раптом через те, що Джуньон не ночувала вдома, влаштувала таку істерику. Мабуть, маму розлютило, що я ночувала з хлопцем. Джуньон один раз бачила мамин паспорт. Вона старіла дуже швидко, так що це не впадало в око. Але насправді різниця у віці між ними була лише 17 років. Дівчина ніколи не цікавилася своїм батьком, бо була впевнена, що він ненормальний. Адже він обрюхатив зовсім ще молоденьке дівчисько і звалив. Якщо він, звісно, випадково не помер, тоді це просто якась дратівлива несправедливість. Якою б не була причина, кохання чи щось інше, але мама народила її в 17 і тепер, побачивши доньку, що повернулася додому після ночі з хлопцем, просто розлютилася. Можливо, вона побачила в мені себе у минулому. Така, як вона, не продала б себе чоловікові за гроші. Ох, Хесу, ну і дурна ж ти. Джуньон цокнула і раптом насторожилася. Їй почулися кроки травою. Вона швидко схопила ручку і почала робити записи в блокноті. За кілька секунд двері відчинилися. Разом із потоком повітря в кімнату проник запах Бомджина. Джуньон продовжувала писати, ніби нічого не помітила. Квон Бомджин, мовчки дивлячись на її руку, недбало позіхнув і, не видаючи ні звуку, попрямував до раковини. Рамен? Не хочу. Два яйця? Я ж сказала, не буду. Джуньон відповіла крізь зуби, але Бомджин, спокійно вимивши руки, пішов ритися в шафі в пошуках локшини. Почувши, як він дістає четверту пачку, Джуньон повернулася до нього і заволала: «Гей, я не буду, сам їж!»
Хлопець повільно обернувся. Його погляд був холодний, але Джуньон не злякалася. Вона подивилася йому прямо в очі, не відводячи погляду, і він підняв брову. Злишся? Злюсь, і що? Дівчина дивилася йому в очі, виразно промовляючи кожне слово. Бомджин хотів щось сказати, але раптом, зітхнувши, похитав головою. Підросла, виплескуєш свою злість на мене. На тебе? Ти ж сердишся через те, що вчора до тебе на даху причепилися. Він нічого не розуміє. Джуньон стиснула губи. Не лише через це. Але якщо вже зайшла мова, скажи, про що ти там взагалі з Охесу говорив? З Охесу? Байдужий вигляд хлопця, коли він наливав воду в каструлю, неймовірно дратував. Джуньон примружилася і різко запитала. Ти ж сказав, що вам треба поговорити, і відвів її. А, Бомджин підняв брови і глянув на неї. Джуньон блиснула очима, а він лише посміхнувся, сперся на раковину і повернувся боком. Допитуєш мене як ревнива дружина? Що? Що ти несеш? Ревність? Думаєш, це слово підходить нашим стосункам? Джуньон схопилася і закричала, а Бомджин скривився. А що тоді? О, раптом щось осяяло хлопця, і Джуньон подивилася на нього з-під лоба. Він кивнув на шафку. Знеболювальне ще залишилося. Візьми, якщо потрібно. Але спочатку поїж. У мене не місячні взагалі-то. А ти б не могла заткнутися? Хто перший почав про місячні? Ти ж казав, що в тебе теж бувають. Чому мені не можна про них говорити? Квон Бомджин коротко зітхнув, піднявши брову. Здавалося, терпець у нього ось-ось лусне, але Джуньон не збиралася відступати. Їхні погляди зіткнулися і напружено зависли. Тишу, яка панувала деякий час, порушив Бомджин. Він зітхнув, провівши рукою по обличчю, і його тихий голос просочився крізь пальці, наче хлопець бурмотів собі під ніс. Ну, я ж не міг покликати тебе.
Очі Джуньон, передусім холодні, мов зледенілі, трохи здригнулися. Вона кілька разів моргнула, округливши їх. А чому не міг? Ти не розумієш? Якби розуміла, я не питала б, огризнулася вона. Бомджин на мить замовк, потім пирхнув і відвернувся. Тоді залишайся у незнанні. Джуньон дивилася на його спину, поки він ставив на плиту каструлю з водою. У голові ніби закрутилася мозаїка, і в момент, коли пазли склалися, на її губах з'явилася хитра посмішка. Витягнувши шию, Джуньон повільно підійшла до нього. Терпіти не можу, коли обривають на півслові. То що, якби ти там покликав мене, то всі б одразу зрозуміли про нас? Тому ти й покликав Хесу, щоб відволікти їх, га? Які ще про нас? Промимрив Бомджин крізь зуби. Все роздратування, яке заповнювало її голову, здавалося, повільно тануло. Джуньон усміхнулася і стала поруч з ним. І що? Ну, ось і хай знають. Як тільки ти кинув баскетбольний м'яч, усі нас подумки звели. Охесу уже запитувала, що в нас за стосунки, і не лише вона. Джуньон згадала на Сингуна і замовкла. З ним все було інакше. Якщо Хесу просто кидала слова на вітер, то Сингун, здавалося, був певним. Щойно розмова перервалася, Бомджин, який відкривав пачку локшини, глянув на неї. Джуньон знизала плечима. Якщо так переживав, не варто було втручатися в мої справи. Я ж казав, це звичка у вісні, спокійно відповів він. Ну й у вісні варто утриматися. Бомджин дивився на неї так, ніби хотів заткнути їй рота, але важко зітхнув і відвернувся. У нього була звичка спочатку висипати пакетик із приправою. Джуньон спостерігала за його обличчям, поки хлопець акуратно висипав вміст у каструлю. Але чому? Чому так погано, якщо люди дізнаються, що ми знайомі? Серйозно? Ти не розумієш? Бомжин почав говорити, але зупинився, вгадавши, що вона йому відповість.
Хоча навіть пояснювати не потрібно. Їхні стосунки були нерозривно пов'язані з цим будинком. І якщо хтось почне виявляти до них інтерес, цей будинок теж опиниться під загрозою. А втратити його не можна в жодному разі. Знайомство зі мною тобі нічого хорошого не дасть. Бомджин сказав це несподівано, спокійним тоном. Тому очі Джуньон розширилися. Він дивився на воду, що червоніла від приправи. Погляд був спрямований кудись удалечінь. Не це я очікувала почути. Джуньон намагалася роздивитися його обличчя, витягаючи шию. Чому? Через твою репутацію? Та мені все одно. А ось мені не байдуже, і іншим також. Бомджин насупився, додав вогонь і легенько відштовхнув її голову рукою. Відійди, волосся згорить. Джуньон відстрибнула, підібгавши губи, і відвернулася. Обличчя горіло від жару, мабуть, тому що вона стояла надто близько до вогню. Чому? Зазвичай вона вже заспокоїлася б, сіла б і зайнялася своїми справами, але не зараз. Тепер їй не хотілося відступати від Бомджина. Груди кололо, ніби там щось лоскотало. Вона відкашлялася і знову схилилася до його спини. І все ж таки, як ти міг так просто залишити мене одну? А якби ці хлопці не відпустили мене? Бомджин лише похитав головою і посміхнувся. Ти навіть мене б'єш і не змогла б вибратися? Ти це інше. Ти ж не робиш зі мною дивних речей. Джуньон швидко кинула погляд на Бомджина, коли усвідомила, що її слова звучать якось ніяково. Дивних речей? Його очі повільно піднялися від каструлі до неї. Темні брови різко піднялися, і низький голос пролунав грубо, наче дряпаючи горло. Яких таких речей? По її спині пробіг холодок. Здається, вона ніколи не бачила Бомджина таким. Глибокі чіткі лінії очей і темні зіниці примушували її тіло напружитися, хоча нічого особливого в них не було. Погляд, сповнений холодної агресії, здавалося, готовий був ось-ось вирватися назовні.
Як я взагалі примудрилася сперечатися з ним? Ці виродки зробили з тобою щось? Продовжував він, не моргаючи, так само пильно дивлячись на неї. Голос Бомджина, здавалося, був млявий, але в його інтонаціях чулася якась загроза, як гачок, готовий зачепити за горло. Всупереч своїй репутації хлопець рідко лаявся, але це робило його слова ще страшнішими. Джуньон ковтнула і повільно відступила. Її губи здригнулися. Називали красунею, видавила вона. Бомджин, насупившись, завмер. Що? Мені лише одне яйце, і гостріше зроби. Вона пробурмотіла це так швидко, ніби зачитала скоромовку, і, повернувшись, пройшла до свого місця. Інтуїція підказувала, що Бомджин дивиться їй услід, але Джуньон вдала, що нічого не помічає, і поринула в книгу. Серце. Чому воно так б'ється? Груди важко піднімалися, ніби вони пробігли марафон. Джуньон знала, що обличчя її, напевно, було червоним. Від жару все тіло палало, навіть шия. Що зі мною? Ну, заспокойся, Юн Джуньон. Дівчина зробила тихий вдих, щоб Бомджин не почув, і дивилася на англійські слова, що зливаються в книзі. Зазвичай її розум швидко знаходив вирішення будь-якої проблеми, але в цей момент він був порожній.